Псалом 96. Царюй Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови, хмара та моро круг нього, справедливість та право, підстава престолу його, огонь іде перед лицем його, і ворогів його палить навколо, освітили вселену його блискавиці. Те бачить земля та тремтить. Гори, як віск, розтопилися перед обличчям Господнім, перед обличчям Господа всієї землі. Небо розповідає про правду його і бачать славу Його, всі народи, нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божкам, хто божками вихваляється. Додолу впадіть перед Ним усі боги, почув, і звеселився Сіон, і потішились юдині дочки через Твої присуди, Господи, бо над усією землею, найвищий ти, Господи, над богами всіма Ти піднесений сильно, Хто Господа любить, ненавидьте зло, хто рятує душі святих своїх, Той визволить. Їх із руки несправедливих, світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Радійте праведні Господом і славте його святу пам'ять. Амінь.